Служба безпеки України підозрює працівників Д С Н С Житомирщини та ще десяти областей в участі в корупційній схемі з вимагання хабарів за прискорене погодження дозвільної документації.
Д С Н С України та керівники її регіональних підрозділів, серед яких управління в Дніпропетровській, Харківській, Житомирській, Кіровоградській, Рівненській, Львівській, Чернігівській, Волинській, Чернівецькій, Хмельницькій та Запорізькій областях.
сімдесят п'ять відсотків котелень та тепломереж Житомира готові до опалювального сезону. Лікар-хірург-ортопед Олександр Сущенко із Попільнянської лікарні розповів про операції в перші місяці повномасштабного російського вторгнення.
І тут десь хвилин через п'ять-сім дзвонок із швидкої допомоги, що нікуди не дівайтесь, везуть пораненого громадянина цивільного, везуть з відірваною ступнею.
Працівники Служби безпеки України оголосили шістьом людям про підозру в участі в корупційній схемі з вимагання хабарів за прискорене погодження дозвільної документації підприємця. Про це розповів речник Служби безпеки України Артем Дехтяренко.
Учасниками злочинної схеми є посадовці Д С Н С України та керівники її регіональних підрозділів, серед яких управління в Дніпропетровській, Харківській, Житомирській, Кіровоградській, Рівненській, Львівській, Чернігівській, Волинській, Чернівецькій, Хмельницькій та Запорізькій областях, а також посадовці інших держустанов, які залучили до участі приватних осіб. За даними С Б У, посадовці Д С Н С вимагали від керівників великих торгових центрів та компаній хабарі за прискорене погодження дозвільної документації, необхідної для ведення підприємницької діяльності. Схема стосувалася погодження планів локалізації і ліквідації аварійних ситуацій та аварій на потенційно небезпечних об'єктах, зокрема у великих торгових центрах, А З С та інших об'єктах. За отриманий хабар посадовці Д С Н С не здійснювали фактичну перевірку пожежної безпеки в громадських місцях. Частина із них виявилася нездатною забезпечити цивільний захист громадян у момент надзвичайних ситуацій, зокрема під час ліквідації наслідків російських обстрілів. Щомісячні прибутки зловмисників від організованої ними злочинної схеми становили понад десять мільйонів гривень. У результаті понад п'ятдесяти синхронних обшуків по всій Україні викрито десятки посадовців Д С Н С, які брали хабарі за фіктивне погодження дозвільних документів з питань пожежної безпеки для громадських будівель і споруд. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили про підозру першим шести особам злочинної групи. Наразі триває досудове слідство.
сімдесят п'ять відсотків котелень і тепломереж Житомира готові до опалювального сезону. Про це розповів головний інженер Житомир теплокомуненерго Руслан Погребняк. За його словами, на відновлення тепломережі по вулиці Пушкінській витратили тринадцять мільйонів гривень.
Виконуємо роботи за рахунок інвестиційної програми. Заміна йде чотириста двадцять шостий діаметр теплової мережі, попередньо ізольованої ізоляції. І тут залишилось прокласти нам порядка десь тридцять метрів по каналу Потім провести випробування і поставити її на заповнення. В цьому році заплановано приблизно два і три кілометри теплових мереж від діаметра двісті сімдесят три міліметри до ста п'ятдесяти міліметрів. Це за реконструкцію теплових мереж, за інвестиційні кошти, сумісне там, скажімо, фінансування Швейцарський банк і міста, де практично у нас іде заміна як і теплових мереж, а також установлення індивідуальних теплових пунктів. Орієнтовно мається по проекту поставити п'ятдесят чотири індивідуальні теплових пункти, але в цьому році конкретно вже ведуться роботи по двадцяти дев'яти індивідуальних теплових пунктах установка.
Будівельно-монтажні роботи на цьому об'єкті здійснює підрядна організація «Прогрес дев'яносто два». Готовність тепломережі тут становить вісімдесят відсотків.
Нова технологія, пітовська труба, гарантія п'ятдесят років. Зняли плити, витягнули труби, почистили лотка, вкладемо труби, ізоліруються, піняться всі стики. От. Закладаються знову плитами, закладаються, цементуються зверху всі стики, шви. Потім засипається земле, піском, землею, щебенем і по-новому положимо асфальт так, як було.
Завершити роботи тут планують до п'ятнадцятого вересня, а всю підготовку до опалювального сезону до кінця наступного місяця.
У нас була дуже проблематична ця ділянка Пушкінська, тому що траса більше тридцяти років вже була в експлуатації. Часто були пориви на цій тепловій ділянці, на цій тепловій мережі. Тобто ми зменшуємо втрати теплоносія, звідси в нас зменшення витрати газу, електроенергії. Ну, тарифи залишаться на рівні минулого року. Тобто, як було тисяча вісімсот одинадцять гривень тридцять шість копійок за гігакалорію, так і залишиться для населення, і три триста для бюджету.
Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
У Житомирі розпочали безкоштовно видавати транспортні картки для внутрішньопереміщених осіб. Картки для проїзду у транспорті видають у прозорому офісі. Євгенія Матаєва з родиною приїхала до Житомира з Енергодара. Тут вони планують знайти роботу, отож користуватись громадським транспортом доведеться часто.
Ми плануємо е, знайти собі роботу на цей період, тому не, не зрозуміло, в якої, в якій частині міста вона буде. Потрібно буде добиратися, тому туди е, на роботу з роботи це буде займати і час, і, звісно, е, певний фінансовий, е, фінансове питання. Тому, я думаю, це дуже буде нам е, приносити економію в <laughs> наш сімейний бюджет, оскільки зараз фінансово важко.
Процес отримання безкоштовної картки займає кілька хвилин. За кілька днів вже видали більше чотирьох сотень таких карток. Всього їх підготували більше дев'яти тисяч у розрахунку на кількість зареєстрованих внутрішньопереміщених осіб.
На сьогоднішній день Таких людей майже дев'ять тисяч. Транспортна карточка видається при наявності паспорта, кода, пенсійного посвідчення, довідки МСЕК оригінала і оригінала довідки внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день є дев'ять тисяч карток, і ми можемо забезпечувати всіх, хто перемістився до нашої громади.
Внутрішньо переміщені особи можуть отримати два види карток для проїзду – громадську та пільгову. Сама пластикова картка для них безкоштовна. Після отримання вони одразу ж можуть її поповнити та їздити у громадському транспорті дешевше.
Вартість була на вчора тридцять п'ять гривень. З кожного дня матеріали здорожчуються. Тобто поки тридцять п'ять, ну, можливо бути і більше.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
У Житомирі розпочали вакцинацію пацієнтів проти ковід дев'ятнадцять другою бустерною дозою. Анастасія Доманська прийшла отримати вакцину разом із мамою.
Ну, по-перше, це такий захід для збереження мого здоров'я, <laughs> а по-друге, це ну, зараз вступити в вищий навчальний заклад без ковідної вакцини, це, в принципі, нереально. <laughs> Тому треба для навчання. Да.
Я як мама переживаю, скажу чесно, переживаю, але все-таки потрібно у нас, ну, в деякій мірі, виходить, я все-таки, я не проти вакцин взагалі, загалом проти вакцин, але ця ще досить, ну, все одно, це, це тільки з'явились, ну, але потрібно нам, да, вона не зможе навчатися без вакцини, поїхати.
Заступниця медичного директора міського центру первинної медико-санітарної допомоги Галина Перчик розповіла, яку вакцину використовують для другої бустерної дози.
Бустерна доза виконується, як і в першому випадку, в першій бустерній вакцинації, ревакцинації, це є вакцина ем ер ен ка-вмісна, тобто це вакцина, яка в нас є на даному етапі в Україні, це є Pfizer Comirnaty. Вона не захищає від того, що ви захворієте на ковід дев'ятнадцять, але коли у вас є супутня патологія, вона захищає від важкого і перебігу захворювання ковід дев'ятнадцять і від ускладнень, які можуть виникнути внаслідок захворювання ковід дев'ятнадцять.
Другу бустерну дозу вакцини від ковід дев'ятнадцять не рекомендують робити таким пацієнтам.
Люди старше шістдесяти років і які мають хронічні захворювання в своєму анамнезу.
За словами Галини Перчик, кількість пацієнтів, у яких лікарі Центру первинної медико-санітарної допомоги виявили за допомогою тесту захворювання на ковід дев'ятнадцять, щотижня зростає, але це менше, ніж торік.
За минулий тиждень у нас було зроблено майже п'ятсот тестів швидких для визначення ковід дев'ятнадцять, із них було сто сорок шість позитивних. Тобто ми бачимо, що одна третя кількості всіх протестованих в нашому центрі, вони хворі на ковід дев'ятнадцять, але переважно ці випадки хвороби на даний момент в середній тривалості це легкі випадки, які підлягають амбулаторному лікуванню. Якщо порівняти з минулим роком, це, звичайно, цифра Трошки менше, ніж була, але в зв'язку з тим, що не було притоку такої кількості масового людей.
Леонід Харшан, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.
За час повномасштабної війни на Житомирщині Міжнародний дитячий фонд ЮНІСЕФ відкрив чотири намети для підтримки та розвитку дітей, а також надав спеціалізовану медичну допомогу для пологових будинків. Житомирщина першою підписала стратегічний план взаємодії з фондом.
Разом ми працюємо над різноманітними соціальними напрямами, кожен з яких є пріоритетним. Серед них захист дитини, соціальний захист, охорона здоров'я, водопостачання, санітарія, гігієна та освіта.
Фонд ЮНІСЕФ виділив фінансову допомогу для облаштування укриттів у півсотні шкіл Житомирської області.
Також Житомирська громада.
I came at this time because we are uh, very concerned about children getting back to learning, however that happens. Uh, I, I recognize, as you said, Governor, that it's challenging in many of the schools, uh, that we have to build the bomb shelters and make sure that children are safe. But it's also so important for them to be with other children and to get back to learning so that they don't lose, on top of the time they've already lost with COVID, more time uh, away from their studies.
Я не даремно саме в цей час перебуваю з робочим візитом, тому що ми дійсно переживаємо з того, що зараз дітям потрібно повертатися до навчання. І як ви доречно зауважили, пане губернаторе, є багато викликів, з якими стикнулися багато шкіл. Мається на увазі облаштування бомбосховищ, укриттів. Ми цьому так само намагаємося сприяти, але дуже важливо, щоб діти мали можливість зустрітися і побачитися зі своїми ровесниками, з іншими дітьми, поспілкуватися і, власне, повернутися до освітнього процесу, і щоб вони не втрачали оцю можливість навчатися. Вони вже і так частково втратили цю можливість втрачати, навчатися, коли були ковідні часи, а зараз ще й війна.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.
Лікар, ортопед-травматолог Олександр Сущенко працює в Попільнянській районній лікарні тридцять три роки. Лікар говорить, що велику частину свого життя він провів в операційній. В ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого Олександр Сущенко був на чергуванні.
В п'ять годин ранку почув хлопок такий, ну не характерний, я сам мисливець. О, тобто ні на що не похоже, похоже на вибух, вибуховий снаряд. І буквально проходить хвилин п'ять-десять, дзвонить син з Житомира, каже: пап, ти знаєш, каже, війна почалася. Включаю телевізор, там Зеленський виступає, що росіяни зайшли на територію України і, в общем-то, розпочали активні бойові дії.
Олександр Сущенко каже, після того, як почув в небі гул літаків, відразу зрозумів, що додому після чергування не потрапить.
І тут десь хвилин через п'ять-сім дзвонок із швидкої допомоги, що нікуди не дівайтесь, везуть пораненого.
Громадянина цивільного везуть з відірваною ступнею. Ну, собственно говоря, тут вже і почалася робота. Перша ця операція, перший день війни. Всі, ну, евакуйовані, поступали до нас. Були такі, інтенсивно працювали ми, звісно, майже кожен день у нас були операції. Ну, десь до кінця березня. От так у нас це все було. Теж там були і щелепно-лицева травма, тобто перелом щелеп, там скалкові поранення, там кінцівок. Ну, от така от, в общем-то, мінно-вибухова травма, кульові поранення, отаке.
Лікар каже, що пам'ятає кожного пораненого, якому надавав допомогу. Особливо його вразив випадок з вісімдесятитрьохрічною бабусею, яку поранив російський військовий.
Її привезла дочка, ну як, зайшли, каже, в хату, під мишку поставили автомат русський і, каже, вистрілив. Ну, слава Богу, що теж там е, е, наскрізне поранення, але не проникаючи в грудну клітку. Довжина рани там, ну, десь, десь до пів метра, там таке воно на всю клітку, там, да, практично воно, ну, теж прооперували, слава Богу.
В дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася російсько-українська війна, Олександр Сущенко закінчив курси з військово-польової хірургії. Тому, як говорить сам, знає, як рятувати людей з вогнепальними пораненнями та реанімувати їх.
На сьогоднішній день ми лікуємо вже наслідки, так сказати, поранень. Там до нас поступають бійці, які вже йдуть на реабілітацію, тобто вони вже по госпіталях пройшли своє, там вже більш-менш період реабілітації, тобто ми от зараз от займаємося такими.
В перші місяці війни в Попільнянській районній лікарні прооперували двадцять вісім людей. Директорка районної лікарні Лілія Березіна говорить, що з самого початку війни лікувальний заклад був готовий приймати поранених пацієнтів.
На щастя, таких масового поступлення на наш лікувальний заклад не спостерігалося. Зверталися люди, які були евакуйовані з Макарівського району, які були переведені з інших лікувальних закладів на доліковування. Ми старалися надавати цю допомогу кваліфіковано, якісно. При потребі перенаправляли таких пацієнтів, які потребували там рівня іншого медичної допомоги, в обласні лікувальні заклади. І, ну, на сьогоднішній день з цією задачею, звичайно, що справилися.
Олена Ваховська, Дмитро Поліщук, Анжеліка Нестерчук. Новини на Суспільному.
триста шкільних портфелів із канцелярським приладдям подарували сьогодні, тридцять першого серпня, волонтери з благодійного фонду «Карітас Житомир» дітям-переселенцям.
Перший у нас отримає рюкзачок Дичко Анна. Де ти є? Виходь до нас. Так. Вітаємо тебе. Гарних оцінок, гарних вражень.
Аня з дідусем Валерієм приїхали з Харкова. Дівчина навчатиметься у п'ятому класі.
Карандашики, пенальчик,
Пенал. Это тетрадки.
тетрадки.
Это бумага, да?
Це альбом.
Альбомчик. Довольна ти подарунком?
Да.
Дуже?
Да. Того, що я піду в школу, мені буде це все потрібно.
Не всіх є така можливість, але школа потребує того, що треба придбати і дитину відправити так, як е, гідно до школи. І тому сьогоднішній подарунок дуже щасливий для дитини.
Другокласниця Юлія Заїка з мамою Оксаною до Житомира приїхала з Бахмута Донецької області.
Так, ми з Бахмута, Донецької області. Ну, обстріли, діти. Вже майно не мало значення, іменно діти. Тут відношення до переселенців дуже. Дякую.
Клас.
Це дуже доречно, тому що ми йдемо до школи і зараз придбати хоч що, це дуже важко.
Підтримати дітей з родин внутрішньопереміщених осіб та забезпечити їх усім необхідним до навчання – це мета акції «Шкільний портфелик». Її благодійний фонд проводить вже четвертий рік поспіль.
І сьогодні ми роздаємо портфелики нашим діткам, які є внутрішньо переміщеними особами. І це близько трьохсот дітей, ті, які були в нашому таборі дитячому, які ми проводили ціле літо з нашими психологами, аніматорами і волонтерами, та, де ми намагалися якось діточок вивести з стресової ситуації. Ну і це наші дітки, які теж відпочивали в Карпатах, тому наша це початкові ці діти. А інші діти реєструються через онлайн-форму, так, де ми, власне, потім їм відтелефоновуємо і знову будемо роздавати цей місяць цілий діткам, які є з складних життєвих обставинах міста Житомира і області.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.
першого вересня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря від одинадцяти градусів уночі до двадцяти удень. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від плюс одинадцяти уночі до дев'ятнадцяти удень. У Коростені буде хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря протягом доби від дев'яти до двадцяти градусів. У Малині очікується хмарна з проясненнями погода без опадів. Температура від одинадцяти до двадцяти градусів тепла. У Новограді-Волинському буде хмарно. Температура повітря від десяти уночі до плюс двадцяти удень. У Олевську очікується хмарна погода без опадів. Температура від дев'яти до дев'ятнадцяти градусів.
Як приготувати гарячий легкозаймистий коктейль «Бандера Смузі» для окупанта? Візьміть скляну пляшку об'ємом нуль цілих п'ять десятих або нуль цілих сім десятих літра. Найкраще від горілки радянського типу, гірше – пляшки від вина чи пива. Підготуйте бензин, мастило і товсту смужку ганчірки довжиною двадцять-тридцять п'ять сантиметрів. Найкраще натуральна тканина, яка добре горить. Для приготування коктейлю наповніть скляну пляшку на дві третини бензином та одну третину мастилом. Запхайте ганчірку у пляшку так, щоб половина залишилася назовні. Це буде гніт, який треба просочити бензином. Зробіть корок з іншої ганчірки і міцно закоркуйте нею шийку пляшки, щоб бензин не випарувався і не розлився. Для надійності зафіксуйте скотчем або перемотайте ниткою. Пам'ятайте про техніку безпеки з легкозаймистими матеріалами. Випари бензину небезпечні для здоров'я, тому готуйте коктейлі для окупанта просто неба. Вірте в Збройні Сили України. Ми переможемо!